Всім привіт, всім доброго ранку. Мене звати Яна Висоцька і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Отже, що зараз я йду робити? Я прокинулась буквально хвилин 15 тому, застелила ліжко. Зараз я хочу поскладати в себе на столі і трохи тут повитирати пил, тому що ще в нас сьогодні субота, і хочу сьогодні трохи зробити таке не генеральне прибирання. Подивимось, можливо, генеральне, тому що в своєму списку справ я написала, що мені потрібно зробити 15 справ. Чудово просто. Але прибирання то в мене буквально має бути 20 хвилин, тому маю вкластись в ці 20 хвилин, того що загалом я порахувала всі справи, які мені треба зробити, на них мені потрібно виділити 14 годин. Ще ми приплюсовуємо сон, і в принципі все в мене має вийти. Ви бачите, без макіяжу в мене просто ось така. Це ще набагато краща шкіра, тому що в мене було набагато-набагато гірше. У мене взагалі з'явилися прищі на шиї. Я не знаю, звідки вони взагалі взялись, того що в мене реально близько року не було прищів на шиї. І тут вони знову з'явилися. І я така, от що робити. І так, нарешті я поприбирала себе в кімнаті, я поприбирала на столі. Як бачите, в мене тут ось така рамочка з моїми фотографіями на Instax. До речі, як ви бачите, я тут сама, тому що всі мої друзі, вони не хочуть просто зі мною реально фотографуватися, того що вони встидаються. Я не знаю, як можна цього соромитися. От, також в мене тут свічка, мій Instax, всі книги, які я використовую майже кожного дня, але протягом тижня я їх точно використовую. Тут мій графік. Також тут справи, які я маю зробити. Тут у мене моє ліжко, правда, тут ще не дуже чисто, я маю тут дещо поскладати, там, не дивіться, там ще моя кофта і так далі. Тут я, щоб ви собі розуміли, я поскладала того, що так як я тут живу увесь час, то в мене весь час тут є якісь кастрюлі, ще щось таке різне, в мене тут дуже-дуже багато всього. От тому в мене не може бути, нічого тут не може не бути. Для мене дуже важливий візуал, щоб воно було тут гарно виглядало. Наприклад, ця кімната, вона мені не подобається. Тому що стіна, як ви бачите, я не знаю, як я взагалі знімала своє перше відео, того що я якось так мостилася, що не було видно цієї стіни замурзаної. Я взагалі не знаю, як люди її замурзали, які тут замурзали, замостили, які тут жили.
Але я взагалі думала, може наклеїти якісь обої, щоб воно шпалери, не обої, а шпалери, щоб воно краще виглядало. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Якщо мені дозволять це зробити в цьому гуртожитку, то це було дуже круто. А зараз я йду переодягатися в свою спортивну форму і буду... Зараз я вам скажу, що в мене за графік, у мене там все записано. У мене взагалі я підбираю собі тренування сама. І так, чекайте, давайте так підсумуємо. Що я рано зробила? Я поприбирала всюди, я повитирала пил, поскладала там всі свої кастрюльки і так далі. Поскладала на тумбочці, ще зараз маю поскладати. У мене там є кофта, поскладати подушки і подушку і рушники. І, до речі, в соціальні мережі майже не заходила, тільки написала імейл одній жіночці, якій мені треба було написати, і все. От, і зараз я буду йти, в мене будуть такі фізичні активності, це в мене буде йога, руханка та dance workout. Просто я обожнюю dance workout, це дуже круто. Разом з Памелою, це просто perfect. І перше в мене буде руханка 15 хвилин, тоді dance workout 15 хвилин і 20 хвилин йога і 15 хвилин медитація. І так, мій час по спорту трохи посунувся, тому що я зробила ще одне тренування на свої руки. І я вже зробила руханку 15 хвилин, також 15 хвилин dance workout з Памелою. Це було дуже круто, я вивчила ще один новий класний рух, який в мене тепер на автоматі, я його можу робити супер. І також я зробила, як сказав, вправи на руки. Ще щось я зробила? Я забула. Але зараз я йду робити також йогу, яка буде в мене приблизно 20 хвилин. Це прямо дуже круто, тому що після такого dance-workout у, такого шаленого, в мене мозок трохи заспокоїться і так мені буде спокійніше, взагалі до справ буде братися якось краще. Зараз у нас 11:11, я сіла дивитися своє відео, яке я буду перше завантажувати на свій новий YouTube канал. Дуже класне відео вийшло насправді. Я не знаю, але в мене якась така енергетика в цьому відео класна. Вона прямо мені дуже подобається, я дивлюся, і я прямо кайфую від цього відео. Подивіться на це відео.
Для того, щоб надихатися, я буду вас тримати в колії. Я не знаю, чи є такий вираз.
<laughs>
Я буду вас тримати в колії, буду вам також показувати, як я сказала, різні методики досягнення цілей. Тому що за мною вже дуже багато моїх досягнених, досягнутих цілей, які я досягнула. І знаєте що?
Класне відео, коротше.
У мене новий інсайт. Я тепер завантажую відео на YouTube канал, яке вийде, я думаю, десь в кінці листопада. Це відео теж не знаю, коли вийде, тому що я хочу одразу завантажити хоча б 7 відео, наприклад, на YouTube. І знайшла офігенного психолога, який розмовляє, знімає відео українською. І вона розповідає про синдром відкладеного життя. Я зрозуміла, що в мене теж синдром відкладеного життя, тому що я дуже не хотіла знімати відео на YouTube, бо думаю, блін, ну я зараз в гуртожитку, я взагалі зараз навчаюсь, в мене там нема часу, в мене взагалі тут стіни брудні. Я прийшла, тут немає красивої картинки і розумію, що, блін, поки я от сижу, чекаю, хтось інший вже знімає відео. І я така думаю, блін, ну я ж не можу теж просто сидіти і нічого не робити. Хоча є такі люди, наприклад, які просто сидять і спостерігають за іншим життям. Хоча мені теж, до речі, цікаво слідкувати за життям інших людей. І це якраз і є синдром відкладеного життя. Тому взагалі дуже-дуже цікава жіночка про психологію розповідає. Просто дуже крута. Я думаю, навіть, знаєте, можна зробити такі психологічні якісь теми розмовні. Дуже круто, тому що в мене ще вчителька з комунікації, вона є психолог, і вона такі прості речі каже, прості, вони елементарні, але вона їх настільки офігенно каже, що вони здаються. Типу, я така, вау, просто сижу там в афіги на тій парі. І що вам хочу сказати, дуже рада, що знайшла цей канал. Жіночка дуже-дуже-дуже класна. Канал є Вікторії Козак. Чи Козак? Я думаю, Вікторії Козак. Тому дуже-дуже класний канал. Чи ви тепер могли подумати, що це була реклама, але це була не реклама. Я просто вам хочу порекомендувати реально український YouTube. І якщо б це навіть була реклама, я би вам про це сказала точно. Я би не казала, що я там випадково там знайшла щось, якусь фігню і так далі. Але реально, я тепер випадково знайшла ось цей канал і дійсно дуже класний. І так, я вже повністю підготувалася до роботи. Зараз я вам розповім. Як бачите, я вже і намалювалася, і помилася, і помила голову, все вже зробила. І зараз я буду робити бухгалтерський облік, тому що я собі поставила на цей день два пріоритети. Це бухгалтерський облік, мені потрібно закінчити перший розділ. Я вам навіть покажу ось така книга, як бачите. На словацькій мові це буде учтовництво. Мені потрібно закінчити перший розділ, написати також познамки, примітки.
Англійську також домашню зробити, і я хочу подивитись різні відео на Ютубі про соцмережі. На Ютубі про соцмережі. Мені здалося, що я щось неправильно було сказала. Різні відео на Ютубі про соцмережі, про власний бренд і так далі, тому що це мене зараз дуже-дуже цікавить. Тому зараз я собі кладу таймер на 40 хвилин, буду 40 хвилин робити бухгалтерський облік, читати та виписувати головні речі. І тоді в мене буде перерва 10 хвилин, тоді знову бухгалтерський облік, тоді знову перерва, поки я це все не закінчу.
2, 3.
І так, що вам сказати, я вже зробила буквально дві сторінки, написала також конспект по двох сторінках з цієї книги. І що вам сказати, нам від початку вчителі кажуть, що бухгалтерський облік, словацькою мовою це буде учтовництво, то він не всім заходить. Я не можу сказати, що він мені прямо так капець як подобається, бо є такі люди, які, наприклад, цим бухгалтерським обліком готові займатися ціле життя. Я розумію, що я з тобою, мій коханий, зустрінуся, моє кохане учтовництво, мій коханий бухгалтерський облік, я з тобою зустрінуся тільки на цей семестр, ще у нас буде якийсь буде фінансовий бухгалтерський облік, тобто фінансове учтовництво. І я така, цікаво, дуже цікаво, того що всі оці цифри і так далі. Це, тобто, я не можу сказати, що це моє насправді, це взагалі не моє, того, що рахувати, тобто за формулою легко це все рахувати. Але просто, щоб знати мені це досконало, це і самі вчителі кажуть, що це також не потрібно. Те, що я вам хочу сказати, от я така красотка просто, коли я намалююся, мені капець подобається такий простий макіяж, що треба... Я завжди мажуся помадою, тому що в мене дуже сильно сохнуть губи. І прямо коли я зроблю собі такий легкий макіяж, прям дуже класно виглядає. У мене зараз таке виникло бажання просто відписатися від усіх. От серйозно, у мене таке воно буває раз в квартал, раз в 3-4 місяці. У мене таке буває, що я хочу просто від усіх відписатися і відпочити від людей. Тому що я розумію, що цей величезний потік інформації, він дуже-дуже впливає на життя людей, на життя кожної людини, я впевнена. І наше життя, воно просто переповнено цією масою інформації, непотрібною масою інформації. І взагалі люди, наприклад, стежать за життям інших людей, тому що вони, наприклад, не насолоджуються своїм життям або ще щось. Я, наприклад, собі можу виділити декілька людей, які я прямо, обожнюю, обожнюю дивитися, і я реально дивлюся їхні, наприклад, сторіс або відео. Але, звичайно, що не всіх, бо якщо б я дивилася всіх відео, я не знаю, це би мені треба було мільйони років, щоб це зробити.
Куди ця капуста збирається? А я збираюся йти гуляти, тому що я сьогодні цілий день сиджу вдома, буду йти гуляти, слухати якісь подкасти, слухати музику, трохи відволікатися від цього бухгалтерського обліку. У мене там ще залишилось реально 4 сторінки, але ці 4 сторінки, вони максимально розписані, що я можу просто ці 4 сторінки всі переписати, тому що там реально вся інформація важлива, бо я все подивилася. Тому зараз іду трохи погуляю, провітрю свій мозок, от, і тоді повернусь і знову буду вчитись. Dear employees, we have received many messages from you that you are not satisfied with the working conditions, so it's time to fix it. Dear employees. Oh my god, it's so funny, guys. I just back from my like I don't know how to say, like from my walking, I just walk around the city and I'm back and I just started learn English. And what I want to tell you, that I'm really happy that I know and I learn English, because it's my, okay, it's one of my favorite language ever. Like, I love English so much. Like, I love Slovak, English, Ukrainian language so much. It's love on my heart. Like, and now I am doing just homework for my English classes, and I really, really like it. It's really easy because we use the same words every single class. Like, it's very easy. And so one time I decided that I really want to change this class, but We have a really good teacher, like she's really, really nice, and I don't want to change someone another. Like, I don't like change, how to say, teachers, like, but she's so nice. So, and English is so, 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 so good for me. So, because I know it well, okay, maybe, and of course, I'm completely sure that I have different mistakes, but I want to be a good in English and I will be, guys, yes. Dear employees, I will be so good in English and I love you. <laughs> Дивіться, що тільки що було. Я сказала, що я прийшла з прогулянки. Там, звичайно, що і з помилками. Я прийшла з прогулянки і вчу англійську мову, яку мені задали в університеті. У мене взагалі тут рівень А2. Тобто це it's nothing for me, because it's very, very easy for me. Це дуже легко. Тобто я сижу і я просто кайфую від того, що в мене все йде на автоматі. Але, знаєте, треба робити так, щоб завдання вони були трохи важчі. У мене ще, наприклад, книга рівня B1 і B2, я її ще маю також доробити. Цю А2 книгу я не знаю просто, ну це чесно, кожне заняття одні й ті самі слова. Agenda, breathe, travel for work і так далі. Але, не знаю, просто я щось така сижу, думаю, блін, я за ту книжку дала 1000 гривень. Коротше, бізнес-партнер, книжка 1000 гривень, рівень А2, ну то капець. Ви б знали, які ми просто, йшли купляти ці книжки за 1000 гривень. Думаю, просто книжечка на 130 сторінок, 1000 гривень. Офігіла, чесно. Це, напевно, для мене це є поки що найгірша інвестиція, <laughs> насправді. Інвестувати в такі книжки просто. От, але нічого може, це от, ще хтось буде по моїх книжках точно вчитися. Тому ось так, тому зараз роблю англійську, і також я слухала listening, тут зробила дуже-дуже багато вправ, reading, writing, lesson і так далі, lesson 1.4 і так далі. Тому зараз ще останнє завданнячко написати employee survey і все. Я тепер просто подивилась, як я говорю англійською мовою. І така: слухай, Яна, та ти прям native speaker, ні? <laughs> Серйозно, бо мені так подобається говорити англійською. Звичайно, що в мене є помилки там з тими часами і так далі, тому що я найчастіше використовую тільки декілька часів, а не present perfect continuous, past perfect continuous і так далі. От, а такі прості часи, але мені дуже подобається говорити англійською, просто це perfect, you know? Ну, ось так, тому в мене ще є такі вечори, коли я просто сама з собою говорю англійською, і це прямо дуже круто. Навіть я би могла, знаєте, зняти якесь відео англійською, знаю, чи воно би взагалі залилося на YouTube, чи взагалі його би YouTube як це не узнав, господи, як це сказати, визнав. Але Щоб ви собі знали, англійська — це просто моя любов, дуже-дуже-дуже люблю англійську. І можу з вами з нею говорити, хоч не можу знімати англійську відео, так що пишіть мені в коментарях, все буду читати. Ви це чуєте? Там хтось включив Шакіру. <laughs> В смислі? Хлопці, я йду до вас, ні? Я чую, там якісь хлопці Шакіру співають. <laughs> Оце комусь там весело. Наміра, міра, вака, вака. <laughs> Блін. Ви підняли мені настрій, хлопці, ви мені підняли настрій. І так, зараз вже десь 9:30 година. Я мала закінчити свою роботу ще о 9:00, але я буду її ще закінчувати. Зараз я вирішила зробити трохи перерву, тому що я розумію, я почала тепер читати про rôzne metodické prostriedky účtovníctva, <laughs> про різні методичні prostriedky. От розумієте, я це по-словацьки розумію, перекласти мені капець як важко. Я коли це переказую українською, мені капець як важко. Metodické prostriedky účtovníctva. Методичні prostriedky. Prostriedky. Hello, Siri.
Hello, I don't think we've been introduced.
So, can you translate me something? So, can you translate me something?
I don't have an answer for that. Is there something else I can help with?
Yes, can you translate me this words? Metodické prostriedky účtovníctva.
Sure. Translate into which language?
Into Slovak language, into Ukrainian language.
I can't translate into Ukrainian yet.
Why you can translate it into Ukrainian?
I can't translate into Ukrainian yet.
Why you can translate into Ukrainian my words?
I can't translate into Ukrainian yet.
Shut up! <laughs> Вона пропала. Та то дійсно, типа, закрийся, все, та вона пропала. Коротше, Siri не працює. Переклад знайдено. Це методичні засоби бухгалтерського обліку. Йолки-палки. То капець. Що я вчу, я не знаю. Так, я почала змивати свою косметику і згадала, що я не закінчила це відео. І треба підвести підсумки сьогоднішнього дня. У мене тут є мій листочок, поки що це не дуже естетичний блокнот, того що я планую зняти ще Боже, далі та шафа з тим рушником, який в мене сохне. Тому що я планую почати знімати відео про блокнот, як я його заповнюю, що я його не заповнюю. Бо я ще свій не закінчила, але хочу вам сказати про підсумки сьогоднішнього дня, що я сьогодні зробила, що я виконала, що я не виконала. Перше, в мене була руханка, 15 хвилин виконала, йога 20 хвилин виконала, dance workout 15 хвилин і сніданок 25 хвилин. Я це собі записала, типу, скільки в мене має бути сніданок хвилин, але я ще готувала також і їсти на обід і вечерю, тому це вийшло трохи довше, але я це виконала. Також я поприбрала і повитирала пил 20 хвилин, але я це робила десь годину. Помитися плюс голова і привести себе в порядок, це я мала на увазі, що намалюватися, такі всі різні речі, я це, звичайно, що зробила. Також в мене є, я не написала свою ціль в блокнот, правда, це буквально 5 хвилин написати, тому що в мене є нова методика записування цілей, але я це зараз зроблю. Учтовництво, бухгалтерський облік, перша капітола плюс познамки, тобто перший параграф плюс замітки. У мене мало бути 30-40 хвилин 4х, тобто 4 рази по 10 хвилин перерва. Звичайно, що це трохи вийшло довше. Але я вже майже закінчила цей бухгалтерський облік, мені буквально дещо тут треба дописати і все. І те, що я зараз якраз зроблю після закінчення цього відео. Також я гуляла 1,5 години, реально рівно 1,5 години. Англійська мова, домашнє завдання я зробила. Я мала подивитися різні відео на Ютубі про соцмережі, як я казала, про Ютуб та Instagram. Я подивилась тільки одне відео, я знайшла один такий канал, де дівчина розповідає про власний бренд, про розбір різних блогерів і так далі. Я подивилась, правда, тільки одне відео. Читати книгу 15 сторінок. Я не прочитала книжку свою улюблену. Тому, думаю, зараз хоча б сторінок 5-10 перед сном прочитаю. Медитація 30 хвилин, я це не виконала. Угу. Постараюся зробити, може, не 30 хвилин, а може хоча б 15-20. Також день без соцмереж, плюс розмова з рідними. До речі, щоб ви собі розуміли, я записую прямо все, тому що коли я не записую, я, наприклад, як щось там не встигаю, я така, блін, ну чого ти не встигла? От ну чому ти не встигла? І тут я дивлюся, що мені і розмова з батьками, і то, і то, і то, туди піти, туди поїхати, то воно все дуже сильно назбирається за цілий день. Далі в мене було досить важливе таке завдання – це контролювати прийоми їжі. Тож, щоб ви собі розуміли, в мене, як це сказати, Розлад кишечника чи як? Ну, коротше, що коли в мене, наприклад, є солодке, я його з'їдаю повністю все. Тобто колись в мене такого не було, в мене могло там бути 10 баунті, я з'їм 2, мені досить. Зараз, якщо в мене щось є, я це одразу з'їдаю, і це реально просто жесть. Тобто я тепер взагалі солодке майже не купую. Тому я вирішила, що треба контролювати це, бо я ще була з'їла пів великого панетоне. І я така, так, стоп, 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 Яна, перепрошую, це скільки там грам? 400 грамів чи скільки? Добре, ну добре, я з'їла не пів, але ну, це ненормально. Тому я вирішила це поки що контролювати. Так, знаєте, не то, що не дозволяти собі, ти то не їш 10 днів, то, але просто їсти це в менших кількостях. Думаю, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій YouTube канал та на мій Instagram. І пишіть в коментарях ідеї відео, які б ви хотіли ще бачити, тому що я буду знімати відео, які, наприклад, ви потребуєте. Я думаю, це теж круто. Тобто, ті, що вас цікавлять, і ті, що мене цікавлять. І це виграє і та, і та, і те, і той, і той бік. Тому ось так. Дякую вам за перегляд. І всім па-па, всім добраніч.